Прорив українських військових у Курській області Росії триває уже протягом кількох днів, а інформація про це активно шириться в новинному просторі. Разом з тим, повна та, що найважливіше, офіційно підтверджена інформація стосовно ситуації наразі відсутня. Загалом же відомо, що зіткнення ведуться на території міста Суджі. Військові аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри та інсайдерські джерела, зазначають, що нібито українські військові зайняли одинадцять населених пунктів у Курській області. А от Путін, коментуючи ситуацію, звинуватив Київ у масштабній провокації. У цьому матеріалі ми дізнаємось, що знають та що думають про прорив у Курській області чернігівці.
Не чула і не стежу навіть.
Так, звісно, стежимо.
Я, чесно кажучи, поки що нічого не, не читала. Чу, чула, що щось там відбувається, а що саме ще не ще поки не... Ну, хай швидше вона вже згоріла, та Курська область.
Так, віднедавна чув, що про наступ З С У на Курську область, що вже недалеко від Курської АЕС наші.
Ви знаєте, ну нічого такого конкретного я вам не скажу. Я єдині новини дивлюся, і так що чула, ну, з мене політик.
На жаль, ні.
Ні, не читала. Я поки в відпустці, то якось не читала новин, не дивилася.
Третю, третю добу там наші війська, вони зайшли в Курську область. Зараз вони вже нібито кажуть, що вони вже на території міста Суджа, в тридцяти кілометрах від Курської АЕС. Що зараз поки що вони виконують свою, своє завдання. Про, про це поки не говорять, яке саме.
Разом з тим, впродовж останніх днів жителі Росії в соціальних мережах активно висвітлюють ситуацію та жаліються, що буцімто через дії українських військових вони змушені сидіти у підвалах, щоденно слухати виття повітряної тривоги або ж взагалі евакуюватись з населених пунктів, у яких раніше вони проживали.
Вот выезжаем, забрали еще попутчиков, вот людей с собакой, полная машина. Люди еще просятся ехать, но некуда брать.
Звичайно, ну для мене Росія – це рашисти стовідсоткові. Вони на нас напали, нас бомблять, скільки в нас вже мільйонів вже трупів населення, а діти, ну які можуть бути претензії.
Давно вже розучилась співчувати, тому що вони робили свій вибір, коли підтримували цю війну, коли голосували за Путіна, коли не виходили протестувати. Ну, зрозуміло, що хай вирішують свої проблеми самі.
Я ніколи не злорадствую, я ніколи не бажав би, щоб вони те, що ми пережили тут, наприклад, коли ми жили тут в облозі. Я, ну як кажуть, коли у сусіда хата горить, то можна хоч порадіти. Я не вважаю, там теж люди, хоч вони Ставляться до нас вла- м, завдяки пропаганді не дуже. Але все ж таки я б не хотів би, щоб вони відчували те ж саме, що і ми.
Як в Біблії сказано, що якщо тебе як вдарили, підстав другу щоку, а злорадствувати ми не будемо. Е, люди в цьому не винні, це ми всі це знаємо. Ну, але ж треба, мабуть, все ж таки, щоб було по заслугам. Око за око.
Нічого. Я їм не соболезную нічого, абсолютно. У мене до них ніякої пощади немає.
Сьогодні поховали мого друга дитинства. Сьогодні похорон, я просто не зміг, то мені треба було в Чернігів приїхати. Оце хай переживають і вони таке.
Та щоб вони поздихали всі. Що я ще можу відчувати? Чесно.
Причина будь-якої ескалації, зокрема й на території самої Росії, включно з Курською та Білгородською областями, лише одна – сам факт безумовної агресії Росії. Так ситуацію з проривом у Курській області прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у своєму офіційному телеграм-каналі.